Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про створення в Україні суспільного телебачення та просування медійної реформи загалом. У нашій студії юрист Інституту медіаправа, менеджер групи «Медіа реформа» Реанімаційного пакету реформ Ігор Розкладай. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня.
Верховна Рада, врешті-решт, ухвалила закон про створення суспільного телебачення та радіомовлення в Україні. Ви є одним із розробників законопроекту.
Угу.
Чи задоволені кінцевим результатом? Адже відомо, що багато правок було внесено під час розгляду.
Ну, насправді завжди хочеться більшого. Звісно, деякі б речі, напевно, я прописав би ще краще, ніж вони є на зараз. Зокрема, те, що стосується майна. Тобто ми через політичні певні претензії, компроміси, да, змушені були записати достатньо жорсткий режим майна, що не буде сильно корисно насправді майбутньому суспільному мовнику.
Компроміси,
І я сподіваюся, що практичне впровадження закону покаже, що ці норми все ж таки треба трошки, ну, не те, що послабити, але потрібно зробити механізм, коли все ж таки те ж майно, якщо воно не потрібно, його треба відчуджувати. Тому що дійсно на балансах є маса дуже різних споруд, там від гаражів до басейнів, які насправді не потрібні, можна було їх продати і ці гроші пустити, власне, на оновлення камер, світлотехніки і так далі, і так далі.
які не потрібні.
Тому що дійсно там амортизація майна є дуже-дуже серйозною. Тобто,
Але в цілому на сьогодні базовий закон, який створить суспільне телебачення, він по суті є.
ну, по суті, у нас є закон 2014 року, який назвали рамковим законом, який, як би сказав, що таке буде, але не сказав як. Зараз, власне, наша робота була направлена на те, щоб зробити як, тобто яким чином буде передаватися, агрегуватися і перевірятися і так далі, і так далі. Тобто, щоб отримати частоти, були гарантії мінімальні частоти і так далі. Оці всі такі механічні речі ми змушені були прописувати.
А чому так складно в парламенті просувався цей закон? От хто був головним його критиком, які їх були аргументи?
Ну, насправді, критиками були ті, хто найбільше користується ресурсом державних телерадіокомпаній на місцевих, на парламентських виборах, найперше. Тобто ті, хто, власне, використовує це для власного піару. Вони були найбільшими критиками. Це, ну, насамперед, депутати-мажоритарники. Хоча можу сказати, що дехто з них, навпаки, абсолютно розуміє потрібність реформи, були одним із, ну, такими достатньо серйозними апологетами і говорили, що, в принципі, нам потрібно вже зробити те, що ми мали зробити ще 17 років тому. Тобто тут не можна сказати всіх там під одну лінійку ставити, але, на жаль, і були групи депутатів, і деякі особливо критикуючі депутати, які говорили, що ми не готові відмовитись від державних медіа. На жаль, таке було. Але, зрештою, здоровий глузд переміг, і я сподіваюся, що власне, майбутнє покаже, що це було правильне рішення.
Перед початком програми ви сказали, що прийняття закону – це лише 10% від справи. Чи правда, що попереду дуже довга і складна юридична процедура?
Да. Да, ну, у нас є вже досвід власне, розробки, імплементації такого великого закону, як закон про доступ до публічної інформації. Так само ухвалення тексту не означає, що цей закон запрацює. Тобто дуже важливо допомогти розробити підзаконні акти, дуже важливо проводити навчання, дуже важливо видавати методичні коментарі, методички, якісь схеми, все що завгодно. Тобто ми імплементуємо цей закон уже четвертий рік, і от зараз ми працювали якраз з групами суддів, тобто ми дійшли вже якби на саму верхівку, і ми працювали з цією аудиторією. І знову ж таки наша мета для того, щоб всі розуміли, звідки взявся цей закон, які його там історія, міжнародні стандарти, тобто яка взагалі його ґрунт цього закону, для того, щоб його правильно імплементувати, щоб всі розуміли, що це отакий механізм, його не можна там прикрутити до іншого, не можна використовувати як звернення і так далі. Те саме з суспільним. Тобто суспільне ухвалення закону – це лише те, що ми завели двигун, да, а нам ще треба почати рухатися, ще навчитися керувати і так далі.
Як довго цей процес може тривати?
Ну, мінімально, якщо ми говоримо суто про процедурні речі, тобто от аудит, там, зливання, перетворення, то це мінімум 6-9 місяців. Це дуже-дуже такий от початковий етап. Якщо ми хочемо, говоримо там про якісь, те, що ми вже могли побачити, сказати, що да, ну це не BBC, але там принаймні рівень польського ТФЛП, очевидно, що це роки. Але це треба почати зараз. Насправді це треба було почати ще дійсно 97-го року. Тому що через те, що ми не почали, ми маємо ті події в Україні, які маємо.
Що буде робитися в рамках оптимізації колективу Національної телерадіокомпанії?
Оптимізація колективу – одне з найбільш таких складних питань.
Чи багато людей сьогодні працює?
Працює в державних ТРО, окрім Луганського, Донецького, Криму, зрозуміло, підстав, 7,5 тисяч людей. Це достатньо багато. Тобто, в принципі, всі комерційні мовники говорять, що вони справляються набагато меншими ресурсами, ну, якість продукту. Не говоримо, скажімо, там про стандарти, але принаймні картинка, можливі, ну, якісь прийоми, тобто більш технічні речі показують, що дійсно цього вистачає. Тобто апарати, штати є роздутими, але оптимізація, звісно, але питання наскільки, і очевидно, що воно не має бути там суто механічним, там, знаєте, як рознарядка, да, звільнити 30%.
Тобто скорочення буде?
Ні. Тобто, очевидно, що в кожному регіоні має бути проводитись аналіз, хто потрібен, для яких цілей. Регіони різні, є менші області, є в більшій області, очевидно, десь більше журналістів треба, десь менше. Тобто треба до цього підходити достатньо виважено. Ну, щоб, правда, не було якихось там істерик, все пропало і так далі. Тобто є правила ЕКЗОТу, є правила співпраці з профспілками, тобто це має відбуватися за законом. Тобто тут не має бути якихось підкилимних ігор. Але очевидно, що люди, які не ходять на роботу, які взагалі там просто десь болтаються в списках і вони ніколи не з'являються, нічого не роблять, очевидно, що вони мають бути звільнені. Буде велика проблема з соціально захищеними верствами, тобто такі багато, там вагітні, люди з обмеженими можливостями і так далі. Поки що з цим робити, це питання відкрите, тобто будемо шукати, як це зробити правильно. Тобто, насправді є робоча група, яка працює вже 20 чимось засідань її було, вона працює ще з літа минулого року, і вона, власне, шукає відповіді на те, яка має бути структура, які мають бути процеси, як зробити, скажімо, конвергентний ньюзрум, як зробити базу даних, щоб всі філії суспільного мовника могли обмінюватись контентом і насправді таким чином робити горизонтальний діалог між регіонами, те, чого у нас давно не було, те, що нам дуже потрібно зараз, особливо от в такий неспокійний час. Нам потрібно показати, що регіони насправді є однаковими в своїх проблемах, в своїх якихось негараздах і насправді і в перспективах так само. Тобто у нас дуже багато спільного, а відмінності, ну є, звісно, регіональні, де їх немає. Да? Покажіть мені країну, де, скажімо, захід не відрізнявся від сходу, чи центр від півдня, чи столиця від...
До речі, щодо регіонів, наскільки багато майнових та немайнових активів саме у регіонах?
Це найцікавіше питання. Насправді, ми отримали інформацію по балансам, отримали інформацію майнову. А найбільша проблема – це будівлі земля. Вона оформила менше, ніж в половині нинішніх ОДТРК. Тобто є 10 ОДТРК, які володіють, у них є документи і на землю, і на майно. Врешті або десь там оформлене якесь майно, або десь оформлена земля, у деяких взагалі нічого немає. Тобто насправді ситуація дуже-дуже різна. І знову ж таки, яке майно, да? Тобто, ну, от, наприклад, є басейн. Ну, от у ОДТРК є басейн. Тобто питання навіщо? Ну, от воно існує. Друге питання – це авторські права, тобто архіви і авторські права. У деяких телекомпаній на балансі зеро. Тобто взагалі нічого не оформлено, воно навіть не оформлено як носії.
Нічого немає.
От у Черкаську, наприклад, у ОДТРК, у них вартість немайнових активів 6 тисяч гривень. Я сміюся, може викупити, точно знаю, що воно не пропаде. Тобто, насправді, питання збереженості про те, що були якісь закиди, да, що ми маємо зберегти спадщину, друзі, але ця спадщина не оформлена. Тобто зараз, в принципі, нікому не заважає тихенько її ну, там, витягнути, да, і все, вона зникне. Те саме ми вже маємо прецеденти, з нашими мультфільмами, оригінали яких розповзлися, ну добре, якщо там ще у когось зберігається в приватних архівах, а деякі просто на смітник викидалися.
Чи відслідковуються сьогодні ці процеси?
Ну, це проблеми, власне, це те, що зараз має робити Держкомтелерадіо, тобто наступний крок після набуття чинності закону, це починає діяти Кабмін, він має створити групи робочі, він має розписати, хто що робить, має запустити процес, власне, цього аудиту, тобто має бути дійсно перевірено, що є, якщо немає на балансі, воно має бути взято на баланс, тобто ці всі процедури мають іти дуже-дуже, ну, Жорстко і відповідно до закону, знову ж таки.
В одному з останніх інтерв'ю ви висловилися, що де-факто суспільне мовлення з'явиться в Україні раніше, ніж де-юре. Що ви мали на увазі?
Я мав на увазі, що юридичні майнові питання – це дійсно дуже тривалий процес, але ніщо не заважає нинішнім, власне, мовникам привести свою редакційну політику відповідно до стандартів. Да? Тобто почати зараз уже змінювати програмну політику, дотримуватись елементарних журналістських стандартів в новинах, піднімати соціально важливі питання, тобто це те, на що правда направлений суспільний мовник. Там картинку можна вже міняти.
Тобто картинку можна міняти вже сьогодні.
Да, звісно, є там певні обмеження по ліцензіям, ну, які групи програм, але все одно вже зараз це можна робити. І, в принципі, хто хоче, вже зараз це почав робити. Той же НТКУ, в принципі, моніторинги, які робляться там телекритикою, іншими незалежними моніторами, вони показують, що картинка змінюється. Да, воно не ідеальне, є ще там проблеми з певними темами. Тобто це, правда, знову ж таки, тривалий процес, тому що до цього треба привчити, навчити, слідкувати, реагувати. Тобто, звісно, тут є етапи, але почати вже можна зараз.
Хто сьогодні за це відповідає? З кого спитати потім за результат?
Відповідає за що?
От за нові підходи, за нову картинку.
Ну, насправді, напевно, медіаспільнота, а насправді все суспільство. Тобто суспільство має зрозуміти, що цей мовник працює в його інтересах, а не в інтересах держави чи в інтересах конкретних там політиків. Тобто і суспільство має слідкувати і запитувати, в тому числі публічно, якщо, скажімо, там, через рік, через два нічого не поміняється. Тобто має бути, правда, запит, а чому, да, друзі, вам нічого не забороняє. І інше питання, звісно, що запускати нові проекти достатньо складно, бо з грошима ситуація дуже-дуже неприємна. Тобто ми залишаємося по фінансуванню, по суті, на рівні минулого року, причому, що ми розуміємо, що є девальвація, а жодної копійки додаткової не додано.
У новому законі фінансування якось змін?
І тут фінансування прописано 0,2% в державному бюджеті, але ми прекрасно знаємо, що те, що записано в бюджеті, як по факту, це трошки різні речі. Да? Тобто ми собі прописуємо мінімальну гарантію в бюджеті, але розуміємо, що дай Бог, щоб ці гроші там, ну, навіть там 70% цих грошей отримати. Тому що всі бюджети урізаються, але знову ж таки у нас зараз, по суті, війна, і війна з'їдає всі кошти, ну, зрозуміло. І тому єдиний спосіб – це, власне, сподіватися на допомогу, допомогу партнерів, допомогу міжнародної технічної допомоги, тобто шукати якісь, то що називається аутсорс, да, тобто зовнішні джерела фінансування або зовнішній продукт. Мені відомо, що Європейська мовна спілка буде активно допомагати, тобто, в принципі, ну, перспективи є, але, на жаль, там, скажімо, якщо ми це робили в п'ятому році, коли був один нас спроб впровадити суспільне, тоді було більше можливостей, більше шансів. Зараз набагато складніше.
А реклама на суспільному телебаченні має право на існування?
Да, вона існує, ну, скажімо так, реклама в різних країнах є різне регулювання. Знову ж таки, беремо нашого сусіда Польщу, дуже люблю порівнювати, тому що є там певні ментальні, історичні і навіть по розміру, в принципі.
Ну і взагалі країна по складу дуже схожа на Україну.
Значить, в Польщі от суспільний мовник, він займає десь половину рекламного ринку. Тобто це такий один, ну, я б сказав, з найбільших таких рекламних прикладів.
Як швидко вони пройшли цей процес? Ви досліджували?
Ну, довго, в принципі, всі довго. І Польща, наприклад, 2 роки тому створювала регіональне мовлення в рамках своєї структури, це як окремий департамент, і у них є ТФЛП регіональне, яке в кожному регіоні дає свої локальні новини. Ну, там, наприклад, в Варшаві розказується, що там збудували дорогу, але не підключили світло на цій дорогі. Да? Тобто абсолютно життєва проблема, і показують, хто винуватий, чому так сталося, тобто, щоб люди знали. А з точки зору реклами ми зараз прописали перехідний період. Тобто 4 роки ми зберігаємо поки що рекламну квоту як на комерційному ринку, за винятком того, що реклама алкоголю допускається виключно в міжнародних трансляціях спортивних програм, тобто це FIFA, там, футбольні чемпіонати міжнародного формату і так далі. Решта це забороняється. З п'ятого року ми починаємо зменшувати на 25%, і з шостого буде лише половина квоти, яка є на комерційному ринку. Звісно, в ідеалі хотілося б відмовитись повністю, але знову ж таки ми розуміємо, що зараз фінансова ситуація як в країні, так і, власне, ну, сам стан мовників з їхньою зношеністю і все решта потребує додатково, тобто диверсифікації коштів, ну і один з них можливості це, звісно, реклама.
Ще одне питання стосовно відповідальності. Ви говорите, що, по суті, все суспільство на наглядову раду. Які повноваження покладені, чи відповідатиме вона за кінцевий результат?
Наглядова рада є якби керуючим органом. Власне, зараз вже розпочинається робота щодо зміни положення про наглядову раду. І вона обиратиметься 9 представників, обраних від громадських організацій. Тут теж відбулася зміна, зокрема, була об'єднана освіта, наука, але додані нацменшини. В принципі, це правильно, щоб голос нацменшин був чутий. А з іншого боку, від парламенту парламентські фракції мають висунути кандидатів. Я сподіваюся, що це буде дійсно професіонали, там, менеджери і так далі, які від парламенту квоти по одному представнику від депутатської фракції групи.
А яка квота від парламенту?
І, звісно, це була найбільша проблема для нас, тому що міжнародні експерти чітко наполягали на тому, що має бути фіксовано ну, якесь значення, да, там 17, 15, але якась цифра.
В нас такого не буде.
У нас, на жаль, такого не вийшло. Єдине, що ми зробили, ми прописали, що кількість членів, обраних від громадських організацій, завжди буде перевищувати на одного від представників, обраних від парламентських фракцій. Тобто, якщо раптом у нас стає більше 9 там фракцій груп, тоді має бути додаткова конференція, яка обере ще додаткових там одного чи два члени. Ну, формула складна, але це, знову ж таки,
Ця формула забезпечить відсутність впливу на цю наглядову раду, такого штучного.
ну, принаймні вона применше. Да? Тобто, звісно, що відсутність впливу прописати в законі можна, в базові гарантії, але насправді все одно це все залежить від того, наскільки буде пристальний погляд на суспільного мовника, тому що вплив в будь-якій країні, навіть в Британії з її BBC, яке має вже майже столітню історію, все одно впливи намагаються так чи інакше робити. І дуже важливо, щоб спільнота і суспільство загалом реагувало і не давало таким впливам проявлятися. Ну, знову ж таки, це базові принципи демократії. Да? Демократія не може бути написана тільки на папері. Демократія – це коли кожен громадянин ставиться відповідально, власне, до своїх прав і обов'язків, і в тому числі, коли там є якісь дрібні, дрібні речі, він все одно їх захищає. То це, по суті, це хороший тест на зрілість суспільства, наскільки суспільство зріле захищати свої права.
Поясніть, яким чином перехід від державного телебачення до суспільного вплине на кінцеву якість продукту?
Ну, основна мета державного телебачення все ж таки, ну, грубо кажучи, піарити державу. Да? Тобто мета показувати політики, мета показувати там якісь державні позиції. Але очевидно, що тут не враховується потреба суспільства. Тобто тут більше все ж таки враховується потреба держави нав'язати своє бачення на ту чи іншу проблему. Суспільні мовники, які створювалися, власне, в основному, ну, крім старих суспільних мовників, як, наприклад, там той же BBC, чи в Австрії, чи в Данії, вони створювалися, ті старі мовники, вони створювалися як, скоріше, незалежні мовники, які б не давали можливості впливати нікому, тобто їхні от базові стандарти. В Німеччині суспільний мовник створювався, тому що була спадщина, власне, нацизму, була ця студія Ніпкова, яка існувала за Гітлера, ну і був приклад для того, щоб не дати можливості ані державі контролювати, ані приватному капіталу контролювати. От була знайдена ця гібридна форма, якби ні вашим, ні нашим. Так само вже на цій формі пострадянські країни, постсовєтські країни, вони теж перетворювали державних мовників. Основна мета, щоб не було жодного контролю, тобто домінуючого контролю з жодної сторони, щоб редакційна політика була максимально незалежною. Оце, власне, основна відмінність. Ну і, звісно, це контент. Тобто контент має бути спрямований на задоволення потреб суспільства, навіть якщо він комерційно непривабливий. Тобто це ще одна основна така відмінність. Да? Тобто, очевидно, що культура, дитячі програми, вони ніколи не будуть привабливими. І навіть ті дитячі канали, які з'явилися останнім часом, а представники цих мовники прямо говорять, що вони збиткові. Тобто це більше така фішка, да, брендова річ, ніж насправді бізнес. Тобто, ну, взагалі телебачення і бізнес – це величезне питання, бо що ринок, в принципі, або на нулі знаходиться, або в збитковості.
А чи здатне суспільне телебачення в Україні створити конкуренцію приватним комерційним телеканалам?
А воно не має створювати, воно має забезпечувати, власне, інформаційні права громадян. І знову ж таки, тобто,
Але такі показові західні приклади, як BBC чи польське телебачення, ми здатні досягти такого результату?
це все від нас залежить, <laughs> насправді. Тобто залежить від того, чи будуть громадяни, наприклад, готові там, в тому числі фінансово допомагати ще через якісь засоби. Наприклад, ми заклали в законі можливість на майбутнє стягувати абонплату. Тобто, звісно, ніхто її зараз не буде впроваджувати, тому що потрібно провести і публічні обговорення, треба знайти той розумний механізм, ну, щоб він працював, тому що насправді в тій же Польщі абонплата не працює. Тобто вона дуже, хоча вона не дуже велика по їхнім грошам, Але вона реально дуже-дуже, ну, слабо стягується, і багато хто уникає цієї абонплати. Ну, в BBC, в Британії у них більш жорсткий механізм, у них абонплата десь близько 130 фунтів, і у них є спеціальні сервіси, які перевіряють, по суті, напруженість полі, виявляють, у кого є телевізор, перевіряють, чи він оплачуваний. Це такий, вже б сказав, трохи репресивний метод. Тобто нам треба шукати все ж таки більш добровільні методи стягнення плати, і якщо суспільство готове підтримати суспільного мовника, ну, це теж показник, що він зможе щось робити, тому що, sorry, телебачення – це дорога іграшка, і вона потребує, ну, навіть там елементарну маленьку програмку зробити – це $1000. Очевидно, що тут потрібна допомога і потрібні зусилля. З одного боку, і з іншого боку, звісно, це контроль, тобто не давати суспільному мовнику, ну, тобто, що він має дотримуватись цих стандартів, базових журналістських стандартів. Це теж дуже-дуже важливо.
А художні фільми, чого так не вистачає сучасній Україні, от створення суспільного телебачення взагалі, чи є сьогодні якісь поштовхи для того, щоб активізувався цей процес?
Ну, художні фільми якого напряму? Тут дуже велике питання. Тобто, якщо ми говоримо про, скажімо, історичні реконструкції, історичні фільми, ну, да, в Польщі, наприклад, у них є цілий канал ТФЛП «Історія», який, власне, займається цим напрямом. Тобто вони, наприклад, там, от нещодавно було 70-річчя Варшавського повстання, і, відповідно, вони під це робили спеціальні ігрові фільми. Вони достатньо недорогі, тобто це знято, умовно кажучи, в одній кімнаті, невеликий набір акторів, але воно достатньо дуже хорошо передає дух у цих подій, цієї історії. Є натурні зйомки. Тобто, очевидно, що, ну, це вже більше, звісно, питання до програмних редакторів, тому що це не моя сфера, але я вважаю, що все ж таки, да, він має давати поштовх для, ну, важливо для суспільства і зйомок. Ну, знову ж таки, питання ресурсів. Тобто, наскільки буде можливість залучити гроші там на те, щоб виготовляти якісний продукт, це питання часу.
І на завершення нашої розмови на сайті медіагрупи реанімаційного пакету реформ є кілька пунктів, їх близько 10.
Угу.
Що ви плануєте впроваджувати, над чим працювати протягом цього року далі?
Ну, ми вже добили, у нас є, в принципі, позитивні зміни, це, звісно, і ухвалення цього закону, по суті, двох законів, тому що ми так само підтримували і перший закон рамковий. Ми так само добилися все ж таки ухвалення змін закону про захист суспільної моралі і прибирання цього достатньо паразитуючого органа, тобто все ж таки ті повноваження, які записані за законом, мають виконувати ті органи, які відповідальні, там Мінкульт чи МВС чи так далі. У нас ще стоїть питання ліквідації державної преси і комунальної преси. Це достатньо складне питання, тому що це близько 600 видань, вони є різної якості, різного спрямування, тобто є, скажімо, близько 50 редакцій, які можуть спокійно стати комерційними, їм треба допомогти в цьому, тобто передбачити процедури, як їх перетворити в комерційні видання, щоб вони були, власне, хорошими гравцями на ринку.
Є масове видання, які створюються, по суті, як бойовий листок там голови сільради чи райради, які абсолютно не мають нічого спільного з журналістикою, тобто це просто піар влади, і очевидно, що громадяни цієї території, ну, там, територіальні громади мають право на щось інше. І тут питання або перетворювати їх на бюлетені, тобто видача, скажімо, місцевих рішень, особливо там, де слабка комп'ютеризація населення, очевидно, що потрібен видання, яке би друкувало просто рішення, ухвалені тією ж радою. І цей процес достатньо складний. Ми не певні, що ми будемо підтримувати законопроект, який зараз є в парламенті, Микола Томенко, тому що, знову ж таки, питання механіки, да? Він не дає механіки. І ми зараз придумаємо, яким чином можна цей процес запустити. Є ще величезна тема – це телебачення і радіомовлення. У нас закон 2006 року насправді був застарілий на його прийняття, тобто він не говорить нічого нормально про цифру. Все ж таки Україна рано чи пізно перейде на цифрове мовлення, ефірне цифрове мовлення. І є вже розроблений законопроект, в якому в тому числі я брав участь, законопроект про аудіовізуальні медіапослуги, але, ну, поки він ще не в парламенті, він зараз в кабінеті Держкомтелерадіо, Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Тобто це величезна реформа, але її треба робити для того, в тому числі, щоб зробити правила гри на ринку, ну, більш прозорими. Тому це дуже важлива тема. Є більш дрібні теми, ну, скажімо, є зміни в Конституцію, є зміни, що стосуються захисту журналістів від нападів, тобто посилення відповідальності. Тобто нам потрібно захистити, власне, не тільки журналіста як скорочку, да, а журналістську діяльність як таку. Тому що є блогери, є маса нових видів журналістської діяльності, і нові підходи потрібні, їх немає зараз в законодавстві.
Тобто і нові підходи.
І знову ж таки про прозорість медіавласності. Це один з каменів спотикання медіаринку. Нам потрібно все ж таки добитися, щоб люди знали, хто, власне, відповідає за той чи інший канал.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був юрист Інституту медіаправа, менеджер групи «Медіа реформа» Реанімаційного пакету реформ Ігор Розкладай.
Дякую.
Залишайтеся на парламентському і далі.